Привіт! Мене звати Ксенія, і я зараз розповім, як правильно поводитись, коли ти бачиш або чуєш авто зі спецсигналами. Спецсигнали – це такі світлові та звукові маячки, які вмикають спеціальні машини, коли кудись поспішають. Наприклад, поліцейські, пожежні машини або швидка допомога. Кожна з цих машин поспішає не просто так. Усі ж розуміють, що йдеться про життя. Кожна секунда може бути дуже важливою. Ці сигнали і придумали для того, щоб вирізнити певні авто від інших і надати їм пріоритет. Отже, якщо вімкнути сирену і маячки, то означає, що цей автомобіль треба пропускати, і він навіть може порушувати правила дорожнього руху. Тому треба бути особливо уважним. Якщо ти тільки збираєшся переходити дорогу і чуєш, що їде авто з сиреною, то варто почекати і не переходити дорогу, навіть якщо горить зелене світло для пішоходів. Якщо ти уже на переході і почув, що авто десь далеченько увімкнуло сирену, то варто прискоритися і якомога швидше перейти дорогу.
Чому так?
Бо звукові та світлові спецсигнали вмикають для того, щоб проїхати на червоне світло для машин. Якщо ти в авто, нагадай дорослим просте правило, що треба пропускати цю машину. Усі, хто в правій смузі, мають з'їхати ще правіше і сповільнити рух, а всі, хто в лівій, з'їхати вліво. Таким чином утвориться коридор, і поліцейські, пожежники, медики зможуть проїхати ним. Про інші правила поведінки на дорозі я розповідала ось у цьому відео. Варто глянути і його. А ще лайк поставити пора, щоб підтримати мене. Я дізналася, що звукові та світлові маячки не можна просто так поставити на авто. Для цього потрібен дозвіл. Цей спеціальний дозвіл видають сервісні центри МВС. Він називається дозвіл на встановлення та використання на транспортних засобах спеціальних звукових та світлових сигнальних пристроїв. І отримати такий дозвіл може певна фірма або організація. І тільки на авто, яке належить такій фірмі або організації. Тобто в Україні не можна використовувати спецсигнали на особистих приватних машинах, а контролює, чи дотримуються всі цього правила патрульна поліція. Якщо поліцейський побачить або почує, що хтось встановив щось схоже на спецсигнали, то оштрафує або можуть забрати автівку на штрафмайданчик. Знали таке? Тепер знаєте. Вчимося разом. Ваша Ксенія.